Светлана Мудрак презентує 5 щоденних занять, які знижують кортизол і підвищують гормони щастя за матеріалами сайту Vogue. У наш неспокійний час важко уникати стресу. Треба докладати чималих зусиль, щоб бути щасливим та врівноваженим. У відповідь на стрес наш організм виробляє кортизол – стероїдний гормон, який підвищує рівень глюкози в крові для підтримки енергії. Також він впливає на управління білком, вуглеводний обмін, жировий обмін та водно-електролітний обмін. Тимчасове підвищення кортизолу є нормою, та високий рівень цього гормону може погіршити імунітет, сон, настрій. Тому слід зменшувати його рівень і водночас підвищувати кількість гормонів щастя – серотоніну та ендорфінів. Що ж допомагає вивільнити ендорфіни та серотонін? По-перше, це сміх та гумор. Гумор і сміх на рівні з любов'ю – основні складові здорового життя, говорить народна мудрість. А доктор Вісенте Мера радить, що найкращі ліки від стресу – це почуття гумору. По-друге, трішки темного шоколаду, 1-2 шматочки на день, із вмістом 85% какао підніме вам настрій, підсилить вашу енергію. 20-хвилинна прогулянка у парку чи у лісі може знизити рівень кортизолу на 16%, сприяє ясності мислення і розумовому розслабленню.
Розтягування і зміна пози. Навіть кілька хвилин вправ на розтяжки дають антистресовий ефект, розслаблюють м'язи, підсилюють почуття впевненості. Ще можна з задоволенням танцювати. Плавання на 30% знижує рівень кортизолу і покращує сон та кровообіг. Відвідуйте басейн узимку чи відкриту водойму влітку. Плавайте і боріться зі стресом. Підсумок. Можна годинами медитувати та вирушати в ретрит. Та простий сміх, прогулянка, шматочок шоколаду або плавання знизить кортизол і зробить вас веселішими та щасливішими. Будьте здорові!